Ми любимо свою країну.
Ми любимо свою країну, поважаємо її, що вона перемогла в війні і щоб над нами було чисте небо.
Слава Україні!
Героям слава!
Так. Україна вже доросла, їй 23 роки. Тому вона може і має обирати свій власний шлях. Я бажаю всім українцям, щоб вони обирали свій власний шлях, сили нам усім, наснаги і, звичайно, миру.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановну Україну, вітаємо тебе з святом 23-ї річниці незалежності. Ми переможемо, бо ми єдиний народ.
Здравствуйте, с Днем Независимости! Поздравляю всю Украину. Желаю, конечно, чтобы у нас был мир и за единую Украину.
Великим святом Незалежності бажаю процвітання нашій державі, щоб не було завжди голубе небо над нами, не було війни і скорішого оздоровлення, одужання нашим військовим, щоб все прийшло в мирне русло і все було добре на нашій країні. Слава Україні!
Нет, только мира.
Тому вітаю всім, бажаю, найперше, закінчення війни, миру, здоров'я нашим дітям, нашим воїнам, щоб вони всі живі залишилися і повернулися додому. І ми вже святкували нашу Україну, всі свята тільки в мирній Україні. Слава Україні!
Я хочу привітати всю Україну, нашу єдину державу з Днем народження, з Днем Незалежності. Я бажаю мирного неба, світлих посмішок, щоб в сім'ях, в душах людей завжди панувала радість, добробут і всього найкращого нам на цій землі, і незалежності нам.
А в свою чергу хочу побажати країні миру, мирного неба над головою, щоб поскоріше закінчилася ця страшна війна, яка нав'язана нам сусідньою державою. Ну і слава Україні!
Слава Україні!
Була б дуже рада привітати всіх. І це для мене таке свято, тільки що бачила. Парад у нас в Києві. І довело це мене до сліз, бо там і сльози радості, і сльози печалі. Все разом змішалося, так як у нас День Побєди. Да? У нас обов'язково буде День перемоги.
Вінничани вітають Україну з Днем Незалежності. Мира, спокою Україні. Слава Україні!